Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, новий законопроект від «Слуг народу», який вже внесений до Верховної Ради для того, щоб внести зміни до КПК та Кримінального кодексу. Значить, за висловлювання проти влади пропонують саджати на 7 років. Цікаво, а яке покарання має бути для тих, хто пише ці дебільні закони і змушує звичайних українців по них жити? Тому що якщо подивитися на все те, що відбувається, ну, з урахуванням того, що у нас іде неоголошена війна, то постає закономірне питання, за що воюють і гинуть наші хлопці і дівчата на фронті? За те, щоб кожне падло врізало їм по тих 30 тисяч, не можуть знайти бюджет. А гроші, напевно ж, є. Продають державні підприємства за безцінь, за копійки під час війни неоголошеної. І що намагаються звичайному люду закрити рота. 30 тисяч для військового знайти не можуть, бо немає в бюджеті грошей. А для керівника «Нафтогазу» 3 мільйони, будь ласка. А ще для якогось козла теж, будь ласка, є. А для кожного депутата по 250 тисяч в місяць теж є. На все є, тільки на людей і на війну нема. От біда. Тому, українці, справжня влада в Україні – це її народ. І як влада пропонує такого кожного козла, який пре проти свого народу, вже якось з ними по-іншому трошечки, ніж простою мовою. Того що простої мови нашої звичайної української вони не розуміють. Вони понатягують на себе вишиванки, показують, які вони патріоти, а по факту козли. І вибачте мене, я не знаю ні одного нормального депутата, який би за час війни подав хоч один якийсь нормальний законопроект. Тому, друзі, давайте будемо щось робити. Я не закликаю вас ні до якого заколоту, ні до якого там повалення і ще чогось. Я пропоную просто піти і потрясти місцевих своїх депутатів місцевих рад, які зашифрувались від війни, сидять хер його знає де, приймають також по місцях дебільні закони. А у нас у Вінниці, наприклад, 32 мільйони зараз саме на часі на дороги кинути. А такі міста, як Ізюм, я вам показувала, там взагалі треш. А денюжка що там є, і на відновлення є, і на вікна є, і на все інше є. Тому давайте трясти місцевих і дійдемо до верхніх. Якось так, друзі, далі буде Геодоста. Приєднуйтесь.